Знаєте, що я почула сьогодні для себе? Що душа, вона завжди ненаситна. І вона завжди хоче все і для себе. А щось віддати комусь душа не хоче. Душа не хоче служити, душа не хоче любити, душа не хоче прощати, душа не хоче бути вдячною. Це все душа, вона не хоче. Вона не хоче слухати Слово Боже. Душа противиться духу. Чому? Тому що дух, він Божий дух, він завжди над душею. Душа не хоче підчинятися духові. І знаєте, що це велике зусилля, реально, це дуже велике зусилля працювати над тим, щоб моя душа не керувала моїм тілом. Тому що моє тіло, воно реагує, і ці емоції, вони підчиняються. Тіло підчиняється цим емоціям. І знаєте, що Бог, він над усім, і Бог, він над душею. І душу ми можемо нагодувати тільки Словом Божим, тільки Духом Божим. Коли ми будемо вірні, коли ми будемо люблячі, коли ми будемо пробачати, коли ми будемо вдячні. І знаєте, що я ще почула? Це неймовірно просто, що всі так хочуть в Царство Боже увійти, всі хочуть на небо, всі хочуть до Ісуса, але як же ж увійти в то Царство Боже? Потрібно, щоб моя душа була нагодована Словом Божим, щоб над нею був Дух Божий. І всі хочуть в Царство Боже, але хто мене там зустріне, якщо я тут не хотіла любити, не хотіла прощати, не хотіла служити, не хотіла віддавати своє життя заради Ісуса. Згадайте двох розбійників на хресті, і між ними висів Ісус. Він взяв на себе все, він був знівечений, і під хрестом стояли ті, які насміхались над ним. На хресті висіло два розбійника. Один продовжував служити душі, а інший пізнав, що це є Бог. Він прийняв Царство Боже. Тобто дух уже був над душею. І він сказав, що згадай мене, Боже, у царстві своєму. І він визнав Ісуса за Господа. Він, хоч вони були в одинакових положеннях, цих два розбійника, але один визнав, що він розбійник, розкаявся. Один просто був вдячний за те, що він просто висить з Богом на хресті, за те, що реально він пізнав Царство Боже, що Бог йому в цю останню мить дав, відкрив йому це для нього, і він був вдячний. І як часто ми невдячні. А вдячність – це найбільший дар від Бога. Тобто, що таке вдячність? Це реально, це Божий дар. Тому що той, хто невдячний, той не вміє любити, той не вміє прощати, той не вміє служити. А служити потрібно. Бог показав нам, що коли я служу людині, коли я служу людям, то тоді в Царстві Божому ті, кому я служила, вони й зустрінуть мене. А хто зустріне вас? Тому що це реально дуже сильно. Це мене так торкається, тому що я зрозуміла, що не вартує служити тільки собі і для себе, тому що релігія служить для себе. Все мені, я найкраща, а дух, він служить для Бога.